двадцять двоє вбитих, шістдесят поранених. Такі наслідки безперервних атак росіян по Криворізькому району Дніпропетровщини. Громади розташовані на межі з Херсонщиною під постійними обстрілами. Хоч інтенсивність атак дещо зменшилася завдяки наступу Зе Ес У на окупантів, але довгожданої тиші немає. Як жителі, що залишаються в понівечених селах, готуються до зими, кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже.
Запаси закруток перед телевізором. Пані Ольга у підвалі створює затишок в незвичний спосіб. Тут, у підземеллі, жителька села Мар'янське живе від березня, відколи росіяни почали гатити по оселях.
Ми боїмося, навіть в нас тут почти що наша вулиця вся розбита. Обстріл був дуже великий. Я навіть не могла, мабуть, два дні заснути від страху.
Прихистила у підвалі сестру та сусідку. Утрьох мають свій ритуал, що допомагає пережити постійний жах.
Ми молимося Господу кожну ніч, щоб наші війська здобули перемогу і на нашій Україні настав мир.
На подвір'ях та городах у селі безліч ворожих снарядів. Кури гуляють довкола смертоносної зброї.
Ну, ось у землі вирили ми його.
Обійстя просто знищували. Обстріл по цій вулиці у серпні тривав зо дві години. Вижив дивом, каже Олег Куций.
У мене два осколка в руці, ну і через розрубало. Вікна повилітали, сарай згорів. Тепличка стояла, вирощувала з батьком помідори, огурчики, ну, огурчики для себе, бо часа півтора-два це тут облажували цей наш куток.
Більше ста будинків понівечено лише в цьому селі. дванадцять зруйновано вщент. Жителі намагаються бодай якось відновити оселі.
Оно летело как-то и сюда, и туда одновременно, и оттуда летело.
На підлозі лишилися дитячі малюнки. Малечу після обстрілів таки вивезли подалі до більш спокійного місця, коли стало геть нестерпно.
Волной откинуло, двери вылетели. Такой по ушам, я же говорю, как хлопок был. Бух! Все, лежишь. Стою, у меня пече нога, все в крови.
То й ховалися сюди. Що. Особливо, що обстріли йдуть, і касетні, касети розриваються, а тут сидиш і ждеш, хоча б не попало по погрібу.
Завдяки Збройним силам України окупантів посунули подалі від цих територій. Лінія фронту за півсотні кілометрів, тож щільність обстрілів зменшилася.
Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С триста, їхні «Іскандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, гради наразі майже немає.
У селі лишилася половина жителів, та староста каже, люди почали повертатися в домівки.
Люди дуже турбуються про те, де ж і як їм зимувати. Дахи зруйновані, вікна побиті. Брезент брезентом, плівка плівкою, а треба матеріали більш серйозні, які б дали змогу людям перезимувати. Оце дуже велика проблема.
Над покинутими зошитами та підручниками у сільській школі Великої Костромки гуляє вітер.
Потрощені будинки, вибиті вікна та розбиті дахи. Велика Костромка також під постійним вогнем росіян.
Це прямий агресор, це вбивця, це ненависники, які прийшли на нашу територію вбивати, грабувати.
Попри небезпеку, що лишається, у Криворізькому районі готуються до зими. Запевняють, підготували котельні та відновили потрощені теплотраси. На екстрений випадок облаштовують пункти обігріву. Та найбільше вірять в З С У, які обов'язково поженуть окупантів з України. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.